Минуле продовжує відкривати таємниці. На Прикарпатті знову знайшли архів УПА. Цього разу на бідон із документами люди натрапили у лісі поблизу села Вікторів. Знахідку передали музейникам. Вона містить цінну інформацію, зокрема протоколи про перебіг виборів у тисяча дев'ятсот сорок шостому році. А ще псевдоніми, прізвища, імена та навіть роки життя вояків УПА. Тобто ті унікальні дані, які раніше історики не могли відшукати.
Першим з документів, які мені особисто потрапило, я знаходжу, що сотенний Бровко Гречанюк Михайло такого-то року народження. Тобто ми вже на сьогодні можемо сказати вже точно про те, що ось для прикладу ім'я одного з сотенних, він вже буде відомий не тільки під псевдом, але вже є дійсне прізвище, ім'я, по якому вже можна буде встановити і місце народження цієї людини. Тобто це такий яскравий приклад, що можна сказати про те. Там є ще інші списки. Звичайно, ми будемо звіряти, бо деякі постаті відомі, але багато є людей, які на сьогодні все одно залишаються ще під псевдами.
Щоправда, більшість документів у плачевному стані. Бідон, у якому вони зберігалися, не мав кришки, заржавів та розколовся. Всередину потрапили бруд і вода. Утім, фахівці не опускають рук та уже взялися реставрувати папери. Процес тривалий і клопіткий, однак дає свої результати.
Вже очищений від бруду певну кількість аркушів поміщаємо у воду, в воді він ще відмокає і поступово листочок за листочком відділяємо, причому це робиться, робиться при допомозі, скажімо, ножів, і легенько на шкло викладається тоді листок.
Історики кажуть, за роки незалежності на теренах Прикарпаття знайдено приблизно сім таких архівів. Ще частина потрапила у руки чорних археологів, тож їхня подальша доля невідома.